Ідея зробити патріотичний бронежилет у вигляді вишиванки прийшла до розробників ще до початку війни. Після Революції Гідності виробництво легких бронежилетів для активістів не згорнули. А навпаки, на харківському заводі засобів індивідуального захисту вирішили надати амуніції сувенірного та патріотичного вигляду. В якийсь момент у нас как бы, ну, виникло бажання зробити щось таке цікаве, патріотичне, тому що -то необхідності камуфлювання, скриття не виникало. Люди носили, одягали бронежилети для походу на демонстрації акцію. І бронежилет, в принципі, опять же, тость виражав життєву позицію человека. Да, тость многие ходили тогда, якби как бы, вишиванка, щоб підчепнути свою. Та поэтому, ну, з'явига така ді: "Давайте зробимо бронежилет вишиванка". Світ побачила обмежена серія 70 примірників. Частину з них продали, частину подарували. Та цей на вигляд сувенірний, та яскравий бронік вишиванка виконує й іншу функцію. При цьому це свобода» субота може використовуватися з плитами першого, другого гоньня, а першого, другого класу. Тость як по грудній проекції, по И фронтальная проекция может установиться бронеплита. Бронеплита ну, легкая, не тяжелая, как бы армейская не станет, просто, как бы, она просто оборвет сам бронежилет. Устанавливаются ли легкие плиты из специального тюраля, или легкие стальные плиты. Льок і лігкі пліти із сверхмолекулярного політіля і ліків лара. Броневишуванка захищає свого власника від куль уламків мін і снарядів. Та вже півтора роки нові зразки не виготовляють, бо основні сили заводу працюють на фронт. Залишився лишень один екземпляр, який випадково знайшли на складі. Тож розробники вирішили його розіграти. Ми у себе в Фейсбуці, наша підприємство Харківський завод средств індивідуальної захисту, б'явила конкурс. що всі жлаючі можуть написати своє письмо, пожелання батьцам на фронт. А то і. Хто пожелання, которое наберет максимальне количество лайків, просто победитель получить подобний бронежилет. Именно этот бронежилет, в который ми додаємо, щоб это був реальний бронежилет, уже плиты из сверхлегкого молекулярного поліетилена по первому класу защиты. Лист переможець, який адресують бійцям 92-ї окремої механізованої бригади, буде роздрукований та разом із сувенірами від заводу буде доставлений знімальною групою вістей на передову у щастя. Олеся Гузун, Вадим Макарюк, Ірина Сафіна. Вісті.